Ми йдемо у перший клас, перший клас, перший клас. Пам'ятати будемо вас, будемо весь час. Ми йдемо у перший клас, перший клас, перший клас. Пам'ятати будемо вас, будемо весь час. Не сумуйте, їжачки, слоники і борсучки, після школи ще не раз в гості прийдемо до вас. Ми йдемо у перший клас, перший клас, перший клас, пам'ятати будемо вас, будемо весь час. Ми йдемо у перший клас, перший клас, перший клас, пам'ятати будемо вас, будемо весь час.
Ну що ж, всі ви здоровенькі, всі ви щасливенькі. А мені час додому. Буду я збирати свої речі, мені в цьому дитсадку нема чого робити. До побачення! До побачення! Я й свій заберу з собою. Нам потрібні? Ну, пожалуйста. Дякую. Я Ну що ж, дітки, перепустка у школу у нас уже є. Ми вже майже справжні школярі. І ось ви вже, дітки наші лебедята, підросли, крила підросли вас, але ще не справжні лебеді ви. Вас ще всього чекає попереду. Дуже багато і дуже цікавого. І на згадку про наш дитячий садок наша Оля Васильівна приготувала вам подарунки.
Ну, приготувала взагалі-то сільська рада, <laughs> я тільки вручу. Чогось так прийнято казати, як стоїмо на випуску в одинадцятому класі, що кажуть, от із шкільного там із гнізда вилітають пташенята. Ні, там вже вилітають оперившиеся птиці. Вилітають пташенята з нашого гнізда. Стоїть Людмила Юрівна, зараз хлюпає, сльози біжать аж по бороді. Її так жалко цих діток, я казала Ніні Іванівні, вони в нас такі розумні, вони в нас такі хороші, вони в нас такі красиві. Нам їх так жалко. А вона каже, а мені, думаєте, не жалко моїх, то що я на все навчила. Так що, Ніна Іванівна, сьогодні ми вам віддаємо все, що в нас є саме цінніше. Це наші дітки. Подивіться, які вони в нас молодці. Як вони гарно співали, вони так старалися. Я до них прийшла на репетицію і казала, я буду на святі буду дивитися, як ви будете співати, чи вручати вам дипломи по закінченню, Саша, освіти дошкільної.
У батька й гроші є, а диплом треба отримати. Ну вони такі були молодці на світі. Саша така була молодець на світі. Вона так трошки розстроїлася перед святом, але така була молодчинка. І Максим, і Юля.
Готова.
Да, в школу всі дітки готові, всі такі молодці. І сьогодні я вам вручу ось такі дипломи. Ну, ви бачили, як випускають школярів у школі, так?
Да.
Їм дають атестати зрілості про те, що вони закінчили школу і йдуть у такий великий світ. Ну, а ми вам даємо такі маленькі дипломи, що ви теж закінчили дитячий садочок і тепер ви будете йти у школу. От.
Дипломи з намальованими іграшками.
Да, ну, кожному своє, да. Значить, диплом вручається Серцеву Славіку і про те, що він закінчив дитячий садочок. Дитячий садочок піснями лунає, тебе із дитинства він проводжає. Каже ласкаво тобі прощавай, в школу учитися поспішай. Перший букварик відкриє тобі, стежинку до знань у твоєму житті. Хай на відмінно дається навчання, успіхів, радості, вміння й старання. Усім діткам, Славічок, іди.
Іди, Славіку, отримай диплом, а ми поплескаємо.
Ми тобі диплома вручимо. Давай, отак, давай, руку, отак. Держи.
Ще й подарунок, бачиш?
Так, слідуючий диплом уручається Онопрієнко Юлічці. Ой, от молодчинка, держи. Так, слідуючий Максимові Онуфрієнкові. О, давай. Щоб учився гарно, добре? І Юлю менше слухав. І Кучер Андрієві вручається диплом. О, давай, Андрій. Закінченням дитячого садочка тобі. Так, Коваленко Вадим, ну що ми без вас будемо робити, хлопці, я не знаю.
І школи будуть допомагати, допомагати.
Давайте.
Дітей рятують.
Закінченням дитячого садочка.
Що ж будемо робити?
Саша, ну будемо іти, будемо прощатися вже. Ми з тобою, мабуть, і будемо цілуватися, так? Чи не будемо? Ні? Так, і Захаренко, ну Саша, по закінченню освіти, давай. Давай. Закінченням з освітою. Нічого. Гребенюк Сонечка. Молодчинка Сонечка. Держи, отримуй. Так, і Глущенко Саша. Ох, і молодчинка. Молодець, Сашенька, сьогодні. Молодець, давай руку пожму за це. Хороша дівчинка була. І Воропай Аліна. Бігом, Аліна, за дипломом. Давайте, дама.
Ручку з закінченням дитячого садочка. А батькам хочу побажати терпіння їм і здоров'ячка, і вам щасливої старості. З такими дітьми вам нічого не страшне.
Ну що, дітки, гарні подарунки?
Да.
Давайте скажемо дякуємо за них.
Я. Я.
Так, а ще, дітки, вас прийшли сьогодні привітати ваші батьки. Шановні батьки, ми вас щиро вітаємо від душі, бо без батьків чого ми в світі варті? Без маминої ласки і добра, без татової строгості і жарту, і без свого родинного тепла. Ось ніби ви ж самі нещодавно маленькими були, а тут уже ваші діти святкують свій перший випускний бал. Привітайте їх зі святом! Вітаємо! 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 Гарно всім було на святі, кожен грався і радів. Діти, хочу ще сказати всім присутнім кілька слів. Давай, Вадим. Сьогодні, сьогодні, сьогодні радісне.
Сьогодні радісне нам свято, в залі квіточки. Ми зібралися малята, щоб попрощатися з садком.
Софія, прощавай.
Прощавай, садок дитячий, наш веселий рідний дім. Жаль тебе, та ми не плачем, скоро нам до школи всім.
Славік, прощавайся.
Прощавайте всі доріжки, де ходили наші ніжки. Я з вами розлучатись буду школи нам ріжки.
Аліна, давай.
Давайте же, діти, на прощання. Спасибі скажемо своє і, і вихователям і няня всім, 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 хто у залі є.
Три, чотири.
Спасибі!
Юля, спасибі. Юля, спасибі. Голосно.
Спасибі всім, хто працює в садочку, за ласку, увагу, турботу.
Привіт.
Привіт! Ми всі полюбили цей рідний куточок, бо тут вас навчали про весь білий світ.
Молодець. Максимка, це все?
Прощання піклується ми рідної мами тут інші серця турбувались про нас.
Спасибі.
Спасибі усім, хто був поруч із нами, хто все спасибі давав до кінця.
І дякую вам, бо кожен з вас робив наш день щасливим. І прибирав, і мив, і шив, смачні борщі варив, і навіть інколи болючі нам укольчики робив.
Саша, шановні, Саша, шановні.
Шановні працівники дитсадочку, дозвольте ще раз побажати багато хороших і сонячних літ.
Багато хто.
Здоров'я і щастя, безхмарного Неба, усім вашим мріям високий політ.
Шановні мами, тата і дорогі наші діти, сьогодні ви прощаєтеся не тільки з дитячим садочком, а з усіма працівниками. Їх так багато в дитячому садочку, більше, ніж вас сьогодні випускників. Чотири роки вони вас годували, мили, прибирали, виховували, навчали, все робили, що потрібно для того, щоб дитячий садок вам став домівкою. Вам добре жилось в садочку? І от сьогодні ви принесли багато квітів, щоб подякувати працівникам дитячого садочка.
Да.
За найперший букет ми вручаємо нашій завідувачці. Як її звати, скажіть?
Ольга Васильівна.
Ользі Васильівні. За те, що вона дбала, щоб у вас усе було, щоб у вас було що їсти, щоб у вас були книги. Давайте поплескаємо.
Давайте поплескаємо.
Так, і нашій медсестрі дорогій, де ж вона побігла? За те, що лікувала вас, кожен день вам вітамінки давала, теж вручаємо букет. Олі Іванівні, давай, давайте поплескаємо. Я, щоб нікого не пропустити, буду читати можна, бо ще когось пропущу. За смачні пиріжки, за такі булочки, яких, я вам кажу чесно, прожила вже багато років, ще не їла, як, які готує наш кухар. За вареники такі тонюсінькі з сиром, що вареники діти не люблять з тіста, як багато, а це їдять із задоволенням, любі вареники.
Ще й добавку просять.
Отакий у нас кухар Світлана Романівна. Ми їй теж передаємо ось Людмилою Юрівною букет за те, що вона так старалася, щоб все смачне вам приготувати.
Ми їй передамо. Славік, біжи дай Людмилі Юріївні.
Давайте поплескаємо. Вона не змогла прийти. Так, Тетяні Миколаївні, яка носила в своїх руках із магазину, і везла з Кам'янки автобусом все те, що вам потрібно для того, щоб вам зварили їсти. Тихенько принесла, ми не бачили, як вона цю роботу робить, правда ні? Десь там вона і кабінет за кухнею, але вона, діти, кожен день трудилася для того, щоб у вас було все добре. Давайте ми її привітаємо із цим святом. Подякуємо їй. За чисті рушнички і простирадла, за лагідну усмішку і таку незамінну людину в нашому дитячому садочку, яка підмінить і вихователя, і помічника вихователя, і коридори миє, і зал прибирає.
Підождіть, я по черзі передавати.
А вона каже, ну хто це в нас такий? Це в нас Людмила Миколаївна, недармо до нас Пішла, давай, чи Павлівна, вибачаюсь, давайте їй подякуємо, діти. Он вона стоїть. Вадим, однеси, воно Людмила Павлівна в кофтині аж отам. Однеси їй. Люда Павлівна, вийди трошки, будь ласка. А?
Іди, іди, бери, бери.
Е, діти, наш дитячий садочок працює тільки вдень, а увечері тут збирається молодь. На великі гульки буває. Саша, ви це не записуйте, будь ласка.
Ми поїдемо в баню.
Але в нас є сторож, який охороняє наш дитячий садок і в вихідний, і ввечері, і вночі не боїться тут дивитися, що ми вранці прийшли, а скрізь було чисто, не насмічено. Зрозуміли? Хто охороняє наш дитячий садочок? Катерина Володимирівна. Ось вона присутня на святі.
Пані Володимирівні.
Давайте їй привітаємо.
Саша, Саша, неси. Неси, пані Володимирівні.
Що?
Спасибо, давай.
Юля, Юля, Юля.
Давай.
Ось цю Катерина Володимирівна.
Юля, ось я. Юлічка, ось я. Іди сюди. Юлічка, іди сюди. Саш привикла, що це була вихователь.
Так. А Катерина Володимирівна, дітки, ще вас і вчила майже цілий рік, виховувала в тому році в середній групі. Просто вона поміняла трошки роботу. Ви пам'ятаєте її, правда? Того ви їй два букети занесли і за вихователя, да, і за сторожа.
І за сорок.
Діти, кожен день уранці, чи дощ, чи сніг, чи вітер, чи мороз, Миколайович на велосипеді везе в великих бідонах, вам що везе з колгоспу? Молоко, ми це знаємо, його немає на святі.
Молоко.
За одне тільки молоко ми йому дуже вдячні, бо на таку роботу ніхто не схоче його носити, вранці в шість годин вставай. Давайте ми його. Е, сьогодні вас прийшли привітати з цим святом ваші майбутні вчителі. Та вчителька, як казали раніше, що їсти роздає <laughs> і виховує вас після обіду, і та вчителька, яка буде вас навчати, Ніна Іванівна із школи і наша вчителька Світлана Анатоліївна. Вони її знають. Теж привітайте обох вчителю.
На, Саша. І на. Неси. Ти Світі Анатоліївні, а ти Ніні Іванівні.
Несіть, несіть. А ви тільки поплескайте. Діти, е, вас мами здали малесенькими-малесенькими в дитячий садочок. Ви пам'ятаєте, може і ні. Ви дехто може й ходити не вмів, і говорити то точно не всі вміли гарно. І вас прийняли у ясельну групу такі наші вихователі, молоді, гарні, спритні, бо я вже там не можу працювати, Я вже там не побіжу за вами. Людмила Васильівна, е, Людмила Юр'ївна, тоді працювала Олена Олексіївна, ну тепер там працює е, Інна Олександрівна і ще Вікторія Олександрівна, яка зараз просто немає її на роботі. Вони витирали вам носики, я це дуже добре знаю, міняли вам штанці, колихали, співали вам колискову, робили так, щоб до мами дзвонили, що мама ось прийде, вже біжить за тобою, щоб вам було добре в дитячому садочку. Давайте ми їм подякуємо гарними букетами за таку їхню важку роботу. Ви знаєте всі Людмилу Васильівну, Людмилу Юр'ївну
Люді Васильівні, а це Люді Юріївні. Вона он... Іди неси Люді Васильівні. Вон туди, бачиш, де
і Інну Олександрівну. І Інну Олександрівну.
А ти знаєш? Людмила Юріївна.